Огляд на складаний ніж від компанії BESTECH з нестандартним дизайном, моделька TARDIS. Почнемо наш огляд, звісно, з його габаритів та параметрів. У нас ножик має 195 мм загальної довжини, 80 мм довжина клинка, 3,2 мм його товщина і 117 грамів ваги. По матеріалах: накладки з G10, в основі є сталеві лайнери. Є у нас клиночок з сталі D2 інструментальної, з обробкою в Black DLC покриття плюс сатинові ось ці от полосочки. По осьовому вузлу там знаходяться керамічні підшипники, працюють вони в парі з замком Liner Lock, а відкривається ніж з допомогою шпаньків з лівої або ж з правої сторони. В підсумку маємо точно непересічний ніж. З такою формою клинка я, в принципі, мало ножів знаю насправді, мало тримав в руці. Сказати, що цей ніж не практичний, не можна, бо така форма леза дійсно прикольна для нарізання, і при цьому він дуже і дуже безпечний, бо знову-таки відсутність кінчика — це як мінус, тому що ви не можете нічого ним проколоти, це зрозуміло. При цьому саме по нарізанню дуже і дуже класно, у вас немає ніякої гарди, відповідно ви можете по площині, тримаючи ніж ось так, використовувати повністю ріжучу кромку. Не кожен ніж може це показати. При цьому по ергономіці, хоч і немає ніякого фліпера, немає аксіс-лока, при цьому користуватись шпаньками, які стоять зліва і справа, ви можете як з зовнішньої, так і з внутрішньої сторони, абсолютно без ніяких проблем. Робити це дуже і дуже зручно. Класична пряма форма ручки лягає так, як потрібно, з різними хватами. Кліпса глибокого носіння, коли ніж не виглядає з-за кишені, теж прикольно. Ну і, звісно, про дизайн потрібно сказати, що такі кольори, як тут доступні, фіолетовий з чорним, голубий з чорним або ж повністю синій, вони теж є незвичними для складних ножів, і не кожен виробник і не в кожній моделі використовує такі відтінки. І якщо вам ніж цей сподобався, то придбати його можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.